Чертячий подих чи подих диявола, я такий не зрозумів, але... в мене має бути якесь завдання. А, ну ясна річ, бити цих чуваків у мене завдання. Оу, oh, Don't you. Погнали, зберемо свій бекпек нарешті. Де ти? Требаем. Вот это бандота. Я уже иду. А, -а, -а сколько тут пит поверхи? Э. Бандота. Лу. А ось вон иде. А якого дідька? Чому на мене всі агресі, абсолютно всі? <coughs> Мій щось не, не не второпав, як це працює. What the Погодіть, бо вони на мене полюють. Бля, що ти робиш? Мені срака. My men need your help. Now get to a vantage point in Midtown and I'll explain. On my way. Скуди мене вбивають, не дають жити. Пішов я на сюжетне завдання. Чуваки занадто сильні для мене. Ймовірно, після е, певного сюжетного ворота вони просто. поворота. Після певного сюжетного поворота вони просто зникнуть. Я навіть кизи, як, як. Як їх взагалі вбити. Тому навіть немає сенсу. Яраз розганяйся вже. 1000 кілометрів. Ну полетіли. Мені завжди подобалося літати на сі, але зараз це реально небезпечно. Коли кожна ця тебе перебиває. Ну. Спиніться. Просто на кожному кроці тебе патрулюють. А я думав, коротше, вони його поб'ють, це і буде в лікарні. Чому ти так довго за мною? Це що за така хитраця? Коротше, я думав, буде Майлз в цей момент захищати місто, типу його вкусить павучара, але я так розумію, Майлз в цій грі не буде та? взагалі грабельним. Ні, на верхушку Empire State Building. Captain, got eyes on. Fill me in. Rhino's assaulting the upper west precinct. Electro's at the upper east. We need you to turn the tide. Head to either. They're both equally screwed. Aderto. Aki bull. Don't do anything until I get there, May. I'll meet you in Harlem. May sounds exhausted. I really hope she isn't sick. Need to help Yuri, then get to Harlem. they are Please proceed to Вигадав додати в гру про спайдермена снайперів, просто я не знаю. Юрій, <звучить> якийсь. Юри, в в а, бля. Короче, добіжимо туди, там помремо і нас захилять автоматично. Якщо буде сейфпоінт, звісно, бо якщо без сейфпоінта, там. Ну... Я прийшов до електро шей. Yeah! Хоча я навіть кизих хтось. this isn't good transformers are charging the building trapping the police inside yuri complicated was an understatement i'm gonna have to disable these transformers ah free your men That's why I'm here, ready to serve all your electricity and demon-related needs. Building them up with webbing should cause them to overheat. How did they even get that thing attached? And it can't be easy to fly like that. Did they train specifically for this one obscure scenario? So many questions. You'd have three to go. Man, I did not miss dealing with Electro's elaborate supervillain antics while he was in the raft. Trapping the police with a network of energy transformers. Who does that? A do. And it was. Все, до побачення. Він черпає силу з генераторів, бачимо, підвезли генератори, і він такий оп-оп. High fuck that.